В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Ямпільська селищна рада достроково припинила повноваження Віталія Бойка. Ділянка дороги біля моста через Студенок. Депутати звернулись до балансоутримувачів з вимогою провести ремонт. Життя у прикордонній Дружбі. Мешканці міста розповіли про російські обстріли. Ямпільська селищна рада достроково припинила повноваження Віталія Бойка. Відповідне рішення депутати ухвалили у зв'язку з його особистою заявою. Як інформує кореспондент «На межі», депутат представляв у селищній раді виборчий округ номер 3. Нагадаємо, на попередній сесії повноваження склала депутатка Тетяна Мораста, яка обиралась від округу номер 1. З вимогою відремонтувати аварійну ділянку дороги по селищу Ямпіль місцеві депутати звернулись до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області, у віданні якої перебуває дорога Т-1915 Середина Буда Ямпіль-Береза Сумської обласної та Шосткинської районної адміністрації. У зверненні йде мова про необхідність ремонту всієї зазначеної дороги та, зокрема, її ділянки в районі моста через річку Студенок в селищі Ямпіль, яку названо особливо небезпечною. Прикордонне місто Дружба ледь не кожного дня потерпає від масованих обстрілів російських військ. Про життя під звуки вибухів кореспондентам «На межі» розповіли мешканці міста Дружби. Як під постійними обстрілами росіян живе прикордонне місто Дружба, бачили кореспонденти «На межі». Вулиці міста, яке розташоване всього за 6 кілометрів від Росії, спорожніли через удари з градів та ствольної артилерії. Останні 2 тижні росіяни б'ють по місту ледь не кожного дня, розповідає дружбянка Людмила Гончаренко. За її словами, від обстрілів страждають передусім цивільні.
У нас мужчина без ноги остался, женщину в живот ранило и в бедро. Потом и там еще возле горсовета старого женщина тоже с осколками была. Выезжают очень много, особенно отсюда. Вот в этом доме сейчас никого нет вообще.
Пані Людмила розповідає, що один зі снарядів розірвався біля її багатоквартирного будинку.
Осколками побило все волною. Побивало окна, двери в подъездах, в квартирах. Все, сараи порушенные все, подвалы, все, все разбилось. Было даже неделю каждый день. Били через нас, летало только так. Вчера тихонечко у нас как-то прошел денечек, а то было позавчера вечером в 11 почти били. Вот. И днем били.
Мешканець Дружби Віктор Лукашов розповідає, що під час одного з обстрілів у його квартирі вибило вікна. Родина вирішила виїхати і тепер відвідує місто час від часу.
Были во время обстрела дома, все пополам, по всем щелям ховались, крики, визги людей были.
Не знали, куда прятаться. В подвал не успели заскочить. В зале у нас вот два окна целых осталось, а в спальне вот вылетело, у другой спальни вылетело и на лестничной площадке окно вылетело. Ну вот дом сгоревший, вот дом. И вот снаряд, где ваша машина стоит после града, прошил гараж, упал там, и это все пошло на наши окна. Знаете, мы вот это после этого обстрела дома не находимся. Выехали на 3 километра, вот это наездами приезжаем, проверяем, все в порядке дома или нет.
Один зі снарядів вибухнув і біля будинку Віктора Лисиці. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома.
Утроем мы были. Сосед был, заскочил, потому что попадали вот тут, вот эти шарики начали кататься, это, горящие, фосфорные. Во. Ну, еле туда. А потом так тряхануло. А Гуляка утек, да, побоялся. А мы уже с Женей. Дочка, это, никуда пускай Женю. Ну, Женя же ночевал у меня. Вот, потому что боялся до Петровского идти. Добре, що не взорвалась в огороде така болванка вон укопанная. О, через дорогу на городе. Вон баранів вчора тут дежурив, щоб не зацепил. Торчит, и никто не забирает ее. Тут никого нету по улице. Люся одна и Марокко. Там бабка и Толик на ногах. Да, два инвалида. Ну и Люся одна, и все по улице. Больше никого нету.
Дружина Віктора Валентина Лисиця говорить, що на їх вулиці не залишилось людей. Всі виїхали.
Немає людей. Ото хата ота загорілася, коли вистрілили, то добре, що хлопці були, то вони гасили. От, а так поряд там теж через вулицю розбита хата. Ну, а людей немає, дітей повивезли, дітей у нас немає і людей немає на вулиці. Нема. Ото ми залишилися з дідом. О, вікна позабиваємо, треба виїжджати. Оце веранда, вилетіли вікна, ото забили одіялом, ковдрою, ото наскрізь вікно, то вікно у кухню вилетіло. Там на веранді он повилітало, вчора вигрібала, там і осколки були, отам у веранді. Ну, а оті вікна також, ну, то дочка заклеїла скотчем, і вони тримаються, а так розбиті.
Поштово-телеграфна контора або будинок Міклашевського – це одна із найстаровинніших будівель Глухова, яка має свою історію. Про те, чим унікальна ця будівля, розповів історик та науковець Андрій Гриценко.
Доволі цікава будівля в центрі міста, пам'ятка архітектури тільки місцевого значення, хоча на наш суб'єктивний погляд вона має бути пам'яткою архітектури національного значення. Є три варіанти назви в народі, да? І було б цікаво, наприклад, зробити опитування. Перше – це будинок Міклашевських. За призначенням вона використовувалася як поштово-телеграфна контора. Але буквально з 2018 року цей будинок більш відомий як будинок Мірошниченка Олександра. Да? Ось, взагалі історія доволі цікава цього будинку. Стародубський полковник Михайло Миклашевський мав тут дружину Рогову, глухівського сотника. І, відповідно, приїжджаючи до тестя в гості, маючи такі можливості керувати величезним стародубським полком, то він тут, що відомо вже станом на 1693 рік, мав тут будинок. А потім це підтверджує такий мандрівник московський Іоанн Лук'янов в 1710 році, який хвалить, що Глухів був дуже видатним великим кам'яним містом. Принаймні, якщо будемо простежувати за планами Глухова, які за час його столичного статусу протягом 18 століття було дуже багато, то десь тільки на 1765 рік ми можемо чітко прослідкувати, що саме на цьому місці було побудовано перший будинок. Знову ж таки, чи кам'яний, чи, скоріше всього, дерев'яний він був, достеменно невідомо на даний момент, але принаймні за дослідженням структури, архітектури цієї споруди ми можемо сказати, що саме цей східний фасад будинку Г-подібного, він більш давній, ця сторона східна його, так? Це видно неозброєним оком. Саме ця сторона, вона є трошки меншою, вона, відповідно, як і та чолова тепер сторона південна, є двоповерховою, але особливість цієї сторони, що є підвал саме в цій стороні, так? Ось перший поверх, висота 3,50, другий поверх 3 метри 20 сантиметрів. Ось, і довгий час ця споруда використовувалася як садиба, поступово розширюючись. Чим вона знаменна? В 1730 році відомо, що відбулося створення театральної трупи в Глухові. Нагадаю, це столиця Лівобережної України. І, очевидно, але точно не доведено джерельно, що в квітні 1730 році вже в цьому будинку відбувалися театральні вистави. Перші, до речі, в Лівобережній Україні на той час. Друге життя цей будинок одержав завдяки Андрію Михайловичу Миклашевському. Чим відомий цей діяч? Перш за все, він був дідусем відомого останнього гетьмана України Павла Скоропадського, да? Який керував українською державою в 1918 році. Але ще він більш відомий тим, Андрій Михайлович Миклашевський, що він у селі Волокітине започаткував порцелянову мануфактуру, доволі відому на весь світ фактично на той час. І він, як меценат, в 1900 році запропонував подарувати місту цей будинок. Для чого? Для того, щоб його здавали в оренду, і за отримані кошти місто могло розвиватися. Що цікаво, далі незрозуміло, принаймні за тими документами, які є, а це можна прочитати в статті в Вікіпедії, десь починаючи з 1901 року почалися перемовини про його купівлю. І лише в 1908 році почалося переобладнання саме цієї садиби на поштово-телеграфну контору. І не пізніше 1912 року, саме в той час, тут і фактично до 100 років, до початку 2000-х років, тут саме існувала пошта. Да, що цікаво, 1917-20 роки – це перетрубації влади, постійні зміни, да? Громадянська війна, і коли будь-яка влада, а Глухів, як і наша округа, за цей час півтора десятки разів міняла владу, нова влада, Денікінська, Білогвардійська, Українська, Петлюрівська, як її називали, багато інших, і вони почергово також змінювалися, в тому числі більшовицька, на жаль. Ось, як тільки вони сюди приходили, перше, що вони робили, це вони займали цей будинок. Тому що на той час пошта, телеграф – це контроль над інформацією в окрузі. Да? Ось. Тому, відповідно, тут постійно були чергові, охорона і працював поштово-телеграфний такий пункт. В радянський час він розвинувся. В 1950-х роках тут з'явився навіть радіовузол. Ось, цікаво, за документами, які в архіві Чернігівського державного архіву, Державного архіву Чернігівської області знайшов Олександр Мірошниченко, про те уявити, як тут відбувалося все це, якби управління інформацією поштово-телеграфним зв'язком на той час. Да? Перший поверх обов'язково був це телеграф, пошта, газети, журнали, а другий поверх, там було 4 квартири.
Там жили ще за царської влади і потім в радянський час, певний період жили обов'язково директор цієї контори, його помічник і два фахівці. Тобто, не відходячи, як кажуть, від робочого місця, прямо полюбляючи, напевно, свою роботу. Потім в радянський час там, як я вже говорив, розмістилося радіовузол. І це був дуже важливий такий прорив. Не в кожному районі він був. Це така ще одна цікава, можлива тема. Ось, і за призначенням цей будинок використовувався аж до початку 2000-х років. На жаль, він не утримувався, очевидно, Укрпоштою в належному стані через нехватку коштів, да, бюджетної цієї установи. І ми бачимо таким, яким він зараз є. Що цікаво, у 2011 році була видана постанова Кабінету міністрів, яка планувала не пізніше 2016 року серед інших об'єктів Глухова відреставрувати саме і цей будинок. Але не сталося, як то кажуть. Ось, тому сподіваємося, що і центральна влада також зверне на нього увагу. Завдяки старанням нашого громадського діяча Олександра Мірошниченка останні 5 років він принаймні утримується хоча б в такому стані, щоб він міг бути відносно законсервованим для того, щоб ми, нащадки, далі його могли спостерігати таким прекрасним. Для того, щоб зібрати кошти, він звернувся не до меценатів там традиційно, не до власників, а саме Сумська дирекція ПАТ «Укрпошта» є власником цієї споруди. Да? Ось він запропонував доволі важливу соціальну ініціативу, всі її пам'ятають, це збирання склобою та різних інших матеріалів для вторсировини. Їх потім здача на відповідні об'єкти і витрата отриманих таким чином коштів, ще й очищення Глухова, да, на саме цю споруду. За певні гроші, які були зібрані поступово, було навіть відремонтовано дах, бо він в одному місці протікав, обвалився частково. І таким чином, хоча б за такі кошти, було врятовано, я б сказав, навіть законсервовано дуже такий важливий об'єкт, де він міг би зруйнуватися. Сумська дирекція ПАТ «Укрпошта» виставляла в 2020 році її на продаж, цю споруду, за понад 1,2 мільйони гривень, але, на жаль, власників так і не знайшлося.